Друзі, повернемося до стану наших зернових. На сьогоднішній день чудово, що вони потихеньку вже стабілізуються, але із-за холодної та вологої весни багато аграріїв все-таки не встигли провести два повноцінних якісних фунгіцидних обробітки. Тому ще маємо досить багато хвороб як нижнього, так і середнього ярусу. Це такі, для прикладу, як борошниста роса, можете спостерігати, іржа, септоріози та різні плямистості. Саме на даному полі 2 дні тому ми від цих хвороб обробітки провели, внесли поєднані два препарати: це фітолікар флутріафол та тонус піраклостробін. Але не слід забувати, що незадовго в нас вже буде і поява колоса. Він вже під верхом, досить добре прощупується, тому вже слід планувати і обробітки проти фузаріоза колоса. Не забуваємо, що обробляємо до цвітіння хоча б за кілька днів. Можу запропонувати кілька хороших продуктів. Це препарат Тебуфор, має діючу речовину тебуконазол, та препарат фузарин, який має дві діючих речовини – тебуконазол та прохлораз.
Himagro M. Земля цінує розум.